Точний прогноз погоди від каналу Погода юа. Що ж чекає українців у останньому літньому місяці? Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні обіцяє стати одним із найтепліших і найпосушливіших за останні роки. За попередніми оцінками синоптиків, температура повітря практично на всій території країни буде на кілька градусів вищою за кліматичну норму, а кількість опадів значно меншою, ніж зазвичай. Перед тим, як я продовжу, будь ласка, підпишіться на наш канал і підтримайте відео лайком, а також напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви нас дивитеся, та яка погода була у вас у липні. А тепер щодо прогнозу. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні ознаменується поступовим зниженням температури, яке стане особливо помітним у другій половині місяця. Вплив антициклонів на початку місяця зумовить переважно суху і сонячну погоду. Проте з середини серпня почнуть частіше навідуватися атмосферні фронти, приносячи із собою дощі, короткочасні грози і дещо свіжі повітряні маси з північного заходу. Температурний фон серпня залишатиметься літнім, проте без рекордів. Спека буде, але вже не така тривала і інтенсивна, як у липні. Опадів загалом очікується в межах норми, місцями дещо менше, особливо на півдні. У Карпатах та північному заході країни вірогідні тумани, локальні зливи наприкінці місяця. А тепер розгляньмо погодну ситуацію більш детально по регіонах. Захід України. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській, Волинській, Рівненській, Чернівецькій та Хмельницькій областях серпень принесе різнопланову погоду. У першій декаді очікується досить спекотно. Температура вдень триматиметься на рівні плюс двадцять сім, плюс тридцять два, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять. Опади будуть нечастими, однак грози й короткочасні зливи в гірських районах не виняток. У другій половині місяця можливе зниження температури до плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Ночі стануть прохолоднішими до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти. У Карпатах місцями тумани та рясні дощі після двадцятого серпня. Загалом сприятливий період для подорожей та відпочинку, але з парасолькою краще не розлучатися. Центральна Україна. У Київській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях серпень почнеться із класичної літньої спеки. Вдень плюс тридцять три, вночі плюс сімнадцять. Але вже з другої декади місяця температурні показники знижуватимуться до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять, з нічними плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. На десяте-дванадцяте серпня прогнозується нестійкий фронтальний вплив, короткочасні дощі, подекуди із грозами, не виключені шквали.
У Київській області кінець серпня може принести ранкову свіжість і хмарність. У Полтавській та Кіровоградській більше сонця, проте також не без опадів. Усе ще можливі окремі дні з температурою вище плюс тридцяти. Північ України. Чернігівська, Сумська та Житомирська області зустрінуть серпень із приємною погодою. Температури в межах плюс двадцять шість, плюс тридцять, вночі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. З п'ятого по восьме серпня можливі зливи з грозами, особливо в Житомирському регіоні. У другій половині місяця спостерігатиметься більше хмар. Дні стануть прохолоднішими до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти, ночі від плюс дванадцяти. Серпень у цьому регіоні часто нагадує вересень, з помірною свіжістю вранці, рясною росою та поодинокими туманами. Схід України. Харківська, Луганська та Донецька області традиційно залишатимуться в зоні високих температур. У першій половині серпня спека до плюс тридцяти чотирьох градусів, особливо у Луганській області, подекуди навіть вище. У Харкові плюс тридцять один та вище. Ночі спекотні, плюс двадцять і вище. Після п'ятнадцятого числа ймовірне послаблення спеки, але все ще тепло, до плюс двадцяти семи. Опади з'являтимуться періодично, зокрема в форматі вечірніх гроз. На кінець місяця у східному регіоні не виключатимуться локальні бурі з сильними вітрами. Особливу увагу варто приділити пожежонебезпечній ситуації. Волога недостатня, а спека й сухість створюють ризик. Південь України. Одеська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька області та Кримський півострів. Тут серпень буде справжньою кульмінацією літа. Стабільно вище плюс тридцять, часто плюс тридцять шість та вище, ночі плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять. У перші дні серпня море дуже тепле, температура води плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Ідеально для відпочинку, але з десятого серпня ймовірні локальні зливи у Запорізькій та Миколаївській областях. У Херсоні та південному заході Криму спека може сягати плюс тридцять сім у затишних районах. Після двадцятого числа невелике полегшення до плюс двадцять вісім, плюс тридцять один. Небезпека, перегрів та зневоднення. Варто уникати перебування на сонці з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль, обов'язково користуватися сонцезахистом та пити достатньо води. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року буде помірно активним у сенсі геомагнітних бур. Очікуються періоди з підвищеною сонячною активністю орієнтовно сьомого, дев'ятого, шістнадцятого, сімнадцятого, двадцять четвертого та двадцять шостого серпня. У ці дні метеочутливим людям слід уникати перевтоми, слідкувати за гідратацією та контролювати тиск.
Народні прикмети на серпень. За народними повір'ями, якщо у серпні багато павутини, осінь буде теплою. Якщо у серпні дмуть південні вітри, чекай суху і теплу осінь. А ще кажуть, грім у серпні віщує дощову осінь, а ранкові тумани – багатий урожай. Отже, загалом серпень в Україні буде спекотним з мінімальною кількістю опадів і великою кількістю сонячних днів. Найвища спека на півдні та сході країни, найпомірніша на заході. У північних та центральних регіонах погода буде більш збалансованою, але все ж із тенденцією до сухості. Тим, хто планує відпустку чи роботу на відкритому повітрі, варто подбати про сонцезахисні засоби, головні убори та достатню кількість води. Не забувайте підписуватись на канал Погода юа, ставити вподобайки та ділитися в коментарях, яка погода у вас цього серпня. Бережіть себе та залишайтеся з нами. Всього вам самого найкращого!